Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Сільська Фазенда. Давненько не виходили до вас на зв'язочок. Сьогодні вирішила вийти на городину, показати вам нашу красу. Подивіться вже, як заквітає наша любима хризантемочка. Ось яка краса. Просто. Зараз покажу, як буде виглядати вона в рядочках. Ось уже яка почала набирати свою красу. Така прям бурячкова така. Бордово-бурячкова. На городі, да. Доця кричить, і мама на городі. І ось настав той чарівний момент. Краса. Я вам тоді казала колись в попередніх відео, що як буде красиво, коли кожен рядочок заквітне по-своєму. Це біленький, це вже вся хризантемка налила вже бутончик. І ось пішла теж красуня. На сьогодні відео не про хризантемку, так вийшло вам просто показати, як же ж вона гарно виглядає вже. Ось ця бордюрна дуже красива теж. Ось таке. Що ж, друзі, о, прийшла ще одна красуня. Ось як вже виглядає кріпчик наш. Кінзочка зійшла ось так. Думаю, встигне вирости до холодів. А там, як дасть Бог, трішки посапало, видно, тут не сапане, а тут сапане. Це я вже почала третій раз. То рядочки гарненькі, кустики компактні. Ну, подивіться на цю ж красу. Ну, тільки ж подивіться на цей красивий колір. Зараз він такий, серединка жовтенька, а потім, коли він довго вже буде квітнути, він буде ніжно-ніжно-розовий такий. Так, ми з чоловіком прийняли рішення, як я вже казала, що будемо ту свиноматочку ремочку вибраковувати. Сьогодні у нас понеділок, завтра вже вівторок. Вівторок зранку прийде до нас забойщик, буде забивати нам свинку. Ми будемо її продавати м'ясом, салом, тобто на розбор, і будемо продавати її вдома. Ось ще наші курочки. Дивіться, який вже молоденький петушочок у нас. Це вже ті 10 курочок чи 12, я не пам'ятаю, колись я вам знімала. А ось уже який він здоровий. Це де вилупила наша квочечка їх. Красуньки. Помаленько. О!
Ще ми теж щось ходили собі, ходили. Чоловік каже, то сусідська собака, каже, бігала з животом. Не бачила? Каже, сьогодні без живота. Це оце йде хата, тут сусідка в нас живе, в неї собачка прибилась. Він каже, мені кажеться, що вона у нас тут десь на хоздворі впоросилась. Точно, приходимо і ви подивіться. Якщо покажу, ну-ну-ну. Он в скатові сидить, де? А он до красунчики. Ну-ну-ну-ну. Я не буду тебе обіжати, ні. Якщо видно. Диви, сидить собі. Отак. Поповнення у нас, да? Упоросилася. Не знаю, що далі буде. Може, вона потім забере їх, піде до себе додому. Ну, вибрала у нас поросить. Ось ця свиночка, яку ми будемо завтра забивати на м'яско. Коті-коті. І будемо продавати на дому. Завтра все відзнімлю, що скільки коштує в нас, які ціни на базарі, як ми будемо з дому продавати. То відзнімлю трішечки, що продали, що залишилося, чи є вигода, чи ні. Ми ще ні разу такого не робили. Просто нам треба кошти на зерно, тому що потрібно далі кормити. І ось таке. Там свиноматочки вже немає. Ми її продали. Є на то свої причини. Ну, це не про це. А ця зорин красунька завтра буде у нас. Тому що ми її не залишаємо на майбутню свиноматку, так як в неї пропало молочко. І взагалі ми боїмося, ну, щоб знову так не було, як той раз. Ось тих 5 красунчиків. І лежить он, а розцвіточка аж сюди свіркає. Красунчики. Так, ці красунчики теж будуть йти на продаж. Все вирішили продавати. Сплять, диви, як вони сплять. Щас тихенько знімлю. То ось таке. Ось таке коротеньке відео, друзі. Завтра все відзнімлю. Сьогодні дуже гарний, чудовий день. Дома сьогодні дитину до школи завезли, то потім поїдемо заберемо. Зараз поки таке робимо. Пару днів назад теж забивали ми свинку. Невеличку таку для себе, бо вона вже м'яско закінчилося, то забили для себе таке там. В інтернет виклали сало, таке все продати. Бо ми вже собі натопили, нажарили, є. То ось так, курочки, слава Богу, почали нестися хорошо. Вчора я купила у нас на міському базарі, у мене закінчився для них рибокосна мука, трикальцій, дріжджі, тому що я м'ясо-кісткову муку вже не кидаю давно. І що ви думаєте, купила перший раз, думаю, та ладно, не буду вже бігти. В центрі в нас було в місті закрита ветеринарка, у мене вже на вчора не було. Все засипаю, мішаю їм.
І попадає мені рибокосна мука, якась прокиша, вонюча така, з запахом таким. Коротше, я трошечки, скільки вже я купую ці всякі добавочки, ці рибокосну муку, тому подібне, ну ніколи мені ще не попадав, щоб такий був запах. Але тепер буду знати, що не потрібно купляти там, де ти не знаєш і не перевірено. Захотіла. Хоча ціна не така ж була і низька, як би казалось, просто йшла по путі, думаю, ну і куплю, щоб було їм замішати. То вже почали нестися хорошо. А до цього зовсім погано неслися, вони, мабуть, линяли. Так як ми перший раз їх тримаємо, то всіх нюансів точно не знаємо. Але з кількості, не пам'ятаю, скільки я вже давно не пересчитувала курей, то в нас були відходили, то вони закльовували друг друга, то лисиця допомагала, не пересчитували, який красунчик, петушочок наш. Він такий невеличкий буде, але цікавий. І з того виводка з 12 курочок у нас виходить 5, кажись, курочок, а 6 петушків. Ну, це такий красунчик, красивий, вже кукурікають вовсю. І то яєчок, я вам скажу, було в нас 60 приблизно, скажу, курей, а яєчка було 1-2 в день. У нас взагалі було. Ми 2 чи 3 неділі зовсім яйці не виносили на продаж. Зараз вже пішла яйценосність, яйця в нас в ціну 60-65 гривень. То я продавала, не знала, ту неділю продавала по 45. Да, я не знала ціни, так продала, перекупи прийшли, мене забрали. А вже потім, коли продала, пішла, знала ціну, то була 60 гривень, то я трошки в шокі була. Ну нічого, продала, та й продала. Цю неділю я вже пустила 55, то теж вона прийшла, трошки сумнівалась, ну забрала. Я кажу, що ціна така. Теж є свої закази, теж люди беруть. Да, то ось таке, друзі. Все, будемо готуватися до завтра. Завтра прийде забійщик, він все нам зробить, розбере по всім частям, просто по кулькам, що кому, відвеземо і усе. Тож гарного вам дня, всім всього найкращого.